Отак на улиці під тином ще молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. «Степаночку, Степаночку! — Ридала, кричала. Степаночку, моє серце, де ти забарився? Тату, тату, це Степан наш, ідіть подивіться». Прийшов батько, розглядає, насилу Степана розпізнає. Отак його зробили кайдани. Сину ти мій безталанний, добрая дитино, де ти в світі пробувався, сину мій єдиний? Плаче старий, обнімає, і сліпий мій плаче невидющими очима, мов сонце побачив. І беруть його під руки, і ведуть у хату, і вітає Яриночка, мов рідного брата, і голову йому змила, і ноги умила, і в сорочці тонкій білій за стіл посадила, годувала, напувала, положила спати на перині і тихенько вийшла з батьком з хати.